Всім привіт! Маємо в продажі свіжопригнану Audi A чотири в кузові B сім. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Авто готове до реєстрації на нового власника. Новий власник буде першим власником автомобіля в Україні. Автомобіль в гарному збереженому стані. Це в нас дві тисячі восьмий рік, двигун два літра бензин, автоматична коробка передач. Авто на легкосплавних дисках, зимова гума, по кузову авто без дефектів, гарний збережений стан. По комплектації присутній задній парктронік, диски цілі, без пошкоджень. Давайте заглянемо в багажник. Заднє скло в нас оригінал. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Дивіться стан багажника. Маємо в комплекті шторку. Шторка працює. Така сітка, за потреби її можна скласти. Це оригінал, все по заводу. Також в комплекті маємо аптечка, жилетка, знак аварійної зупинки. Тут у нас іде повнорозмірна запаска, буксировочний гак, фаркоп і ключ. Також домкрат присутній. Повністю весь комплект з автомобілем у нас присутній. Багажник чистий, цілий. Дивіться стан багажника. Ковролін практично як новий. Всі наклеєчки, пластик, все на місці. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон також в гарному збереженому стані. Чистенький, ціленький, гумові килимки, карти не провищі, задні склопідйомники, по порогах дивіться, все в максимально збереженому стані. Сидіння без пропалів, не затерті, стеля також чиста, ціла, охайна. Йдемо далі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал. Дивіться стан сидіння водія. Є в нас центральний підлокітник, кермо не шите, повністю в оригінальному стані.
По комплектації маємо штатну магнитолу, двохзонний клімат-контроль та підігрів сидінь. Давайте запустимо двигун. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають, клімат працює, підігріви сидінь працюють, мультимедіа працює. Так, підстаканник, підстаканник також працює. Давно ним, видно, ніхто не користувався. Так, все працює. Коробка перемикає чудово. Парктронік спрацьовує. Такі дерев'яні вставки у нас в комплектації. По картах. Стан сидіння, дивіться. Панеля. Панель чиста, ціла, охайна. Стан керма. Склопідйомники працюють. Електродзеркала. По електриці у нас абсолютно все працює. Також є круїз-контроль. Помилок немає. Пічка працює, клімат працює, підлокітник працює, регулюється, механічний ручник, накладки на порогах, дивіться, по пластику, все в дуже гарному збереженому стані. Робота двигуна, антифриз чистенький, щупа не сапунить, крила, капот не крутився. Також з цієї сторони новий акумулятор стоїть. Заміна мастила була на пробігу двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. шість тисяч назад замінено масло. Екологія на місці. Лобове скло, до речі, також оригінал. Над лобовим сколів висічки немає. Давайте покажу ще вам сервісні документи. З автомобілем є два ключа.
Є сервісна книга. Ось він код автомобіля. Люба перевірка без проблем. Останній зафіксований пробіг двісті вісімнадцять тисяч, це якраз як заміна була мастила. Всі відмітки, що мінялося, все зафіксовано. Є бріф збережений. Всі документи для перевірки є. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!